Більше ста шістдесяти мільйонів гривень податкових надходжень за дві тисячі двадцять другий рік отримала Прикарпаття від туристичної галузі. Це на понад двадцять сім мільйонів більше, ніж у дві тисячі двадцять першому, каже начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Передерко.
Структура надходжень змінилася. Якщо в двадцять першому році активніше і краще почував себе готельний бізнес, то в двадцять другому році збільшилося надходження саме від обслуговування туристів на курорті Буковель. А от що стосується готельних надходжень, то вони просіли на один відсоток. У зв'язку з тим, що власне кількість туристів у воєнний рік, вона класичних туристів, вона не стала більша, але у нас збільшилася кількість людей, які стали вимушеними туристами.
Серед популярних напрямків, каже Віталій Передерко, були гірські райони області. За його словами, зросла і цифра туристичного збору. У дві тисячі двадцять другому році вона становила майже вісімнадцять мільйонів, що на понад сім мільйонів більше, ніж у попередній рік. Ольга Дем'янчук – бухгалтер одного із відпочинкових комплексів, що розташований у місті Яремче Надвірнянського району. Вона розповідає, що за минулий рік цей заклад сплатив до місцевого бюджету двісті сімдесят шість тисяч гривень туристичного збору. Зі слів Ольги Дем'янчук, це на два відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Все ж таки наклало відбиток війна, оскільки на початку люди максимально е, намагалися заселитися в нас і е, оберегти свої сім'ї, своїх рідних, і тому е, довший час проживали власне на Західній Україні. Тому в нас, до речі, і на сьогодні проживає певна категорія людей, які заселилися від початку війни і по сьогоднішній день. Сподіваємося, що в цьому році все ж таки нам весна принесе цю перемогу, і ми все ж таки отримуємо, ну, більший наплив відвідувачів, від яких ми, власне, і сплачуємо цей туристичний збір.
Загалом Яремчанська громада за минулий рік отримала до свого бюджету понад три мільйони триста тисяч гривень туристичного збору, каже перший заступник міського голови Роман Якубовський. З його слів, більшість цих коштів принесли в громаду вимушені переселенці, які проживали тут, а також те, що у дві тисячі двадцять першому році міська рада підняла податкові ставки.
Поступлення – це є покращення умов проживання, умов розвитку нашої громади. Минулого року ми зробили досить багато, як я вважаю, в цьому плані ми зробили кілька доріг, поремонтували, скажімо так, щоб можна було по них вже і пройти, і проїхати спокійно без м, яких без болота, без це ми за- заасфальтували їх. Ми вкладаємо кошти е, в інфраструктуру не тільки дорожню, а і в іншу. Ми е, о, міняємо і лагодимо опалення в школах.
Начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Передерко прогнозує, що упродовж дві тисячі двадцять третього року надходження від туризму до місцевих та обласного бюджетів можуть зменшитися.
У двадцять третьому році буде гірша ситуація, тому що інфляція, тому що війна продовжується. І, на жаль, далі будуть рости ціни, будуть рости тарифи. І це все вплине на так само купівельну спроможність українців відпочивати як літом двадцять третього року, так і на наступний період новорічних свят. Все залежить, звичайно, від того, коли завершиться війна.
Галина Марійчин, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.